Якщо ви любите історію, тоді вам потрібно знати, ким насправді були хрестоносці. Їхня історія формувала століття. Давайте зануримося. Слово «хрестоносець» походить з латини і буквально означає «позначений хрестом». Це були люди з усіх верств суспільства – лицарі, священнослужителі, навіть простолюдини, які взяли до рук зброю у серії релігійних воєн, що називалися хрестовими походами. Усе почалося в тисяча дев'яносто п'ятому році, коли папа Урбан Третій закликав до святої експедиції, щоб допомогти візантійському імператору та відвоювати Єрусалим. На хвилі ентузіазму тисячі вирушили на схід, мотивовані вірою, обіцянкою прощення, пригодами, а іноді просто надією на багатство чи славу. Їхні перші походи призвели до створення держав-хрестоносців, таких як Єрусалим, Антіохія, Едеса та Триполі. Ці форпости проіснували майже два століття, і королі та армії з усієї Європи приєднувалися до боротьби. Хрестові походи закінчилися падінням Акри в тисяча двісті дев'яносто першому році, але їхній вплив відлунює крізь історію. Отже, були хрестоносці героями чи завойовниками? Це вже вам вирішувати. У шістдесят третьому році до нашої ери римські війська під командуванням Помпея Великого захопили Юдею. Могутність Риму поширилася на Святу Землю, змінивши долю цього священного краю назавжди. У триста вісімдесятому році за імператора Феодосія християнство проголосили офіційною релігією Римської імперії. Юдея стає переважно християнською, а святе місто перетворюється на центр нової віри. Після розділення у триста дев'яносто п'ятому році на західну і східну частини, Свята Земля лишилася у складі Східної Римської імперії, в історіографії відомої як Візантія. У шістсот тридцять четвертому — шістсот тридцять восьмому роках під час арабо-візантійських воєн відбулося мусульманське завоювання Леванту, включно із захопленням Єрусалима у шістсот тридцять сьомому році, що змінило релігійний ландшафт Святої Землі. У тисяча дев'ятому році халіф Фатимідів Аль-Хакім бі Амар Аллах наказав зруйнувати храм гробу Господнього. Священне місце лежало в руїнах. В тисяча тридцять дев'ятому році його наступник після отримання великої суми дозволив візантійцям відбудувати його. Прочан впускали до Святої Землі до і після відбудування храму, але іноді їх захоплювали і деяких священників вбивали. Мусульманські правителі з часом зрозуміли, що Єрусалим багатіє від золота паломників. Після цього факти переслідування припинилися. У тисяча сімдесят третьому році турки-сельджуки захоплюють Єрусалим. Після здобуття міста відбулася різня та пограбування християнського та юдейського населення міста. Більшість палацової архітектури Єрусалима знищили. Страти і руйнування міста тривали до тисяча вісімдесят сьомого року. Результатом цих подій стало зростання ненависті до сельджуків серед християн, зокрема в Європі. Так почалася епоха хрестових походів, священна війна за повернення Святої Землі.